Алло, да. Да, я вас там доставку замовляв. Да, на сьогодні. Так, це я. 18, да, мені зручно. Все, добре, буду чекати. Угу, дякую.
Що за ти вже замовив?
Та ой, це. Коротше, я заказав ще одного дивана на другий поверх.
Навіщо нам диван?
Бо я не можу з тобою разом спати. Я хочу, щоб ми спали окремо. Розумієш, ти лежиш оце як зірка постійно. То тобі холодно, то жарко, то обійми мене, то йди звідсиля. Ну ні, я будемо спати окремо.
Ти що зараз взагалі вже, Юра? Ти що, бляха, десь в сосну вдарився чи що? Яке спати окремо? Зараз ти спати хочеш окремо, завтра ти хочеш в відпустку поїхати окремо, післязавтра ти підеш на пиво без мене. А аж післязавтра ти що, підеш до якоїсь уже спати? Чи що?
Я буду приходити до тебе тільки по вечорам. Через день. Буде в нас графік.
Ти мене зараз просто принижуєш. Як це приходить до мене по вечорам? Яким ти хочеш? Я що, якась для тебе паща жінка, до якої треба приходити, бляха, по вечорам на пару годин?
Ми зайняті люди з тобою, понімаєш?
Які пару годин, пару хвилин з тобою.
У нас повинен бути графік. Графік, Ін.
Юра,
І нам треба висипатись. Тому давай без це.
прийди в чувство. Який графік? Який графік? Він міняє доставку.
Ні.
Він міняє.
Мені треба висипатись, я тобі пояснюю, хочу спати окремо.
Ти оце зараз, ти зараз договоришся. Ти зараз договоришся. Я зараз була хороша, але зараз я буду погана з тобою. В смислі спати окремо.
Ти завжди погано зі мною.
Тобі не стидно оце самому оце говориш? Я відміняю. Боже, мені навіть в голову не вкладається, що ти взагалі оце додумався до такого. Не вкладається. Фу, фу.